Як для бінарних людей майже немає іменників в українській мові, я придумала рішення. Бо коли кажеш письменник, а чому письменник, письменниця, а чому письменниця, якщо людина не бінарна? І на це повпливала дуже класна теза з книжки «Невидимі жінки», де авторка каже про те, що в більшості мов, де існує жіночий рід, він зазвичай сформований за принципом чоловічий рід – це основа, а жіночий – з додаванням суфікса. І це несправедливо, тому що ніби чоловік – це база, а жінка – це варіація. Хоча нас порівну на планеті. Я придумала рішення цієї проблеми. Значить, ми беремо всі слова чоловічого роду, і тепер вони стають на обозначення небінарних людей, а чоловічий рід формується за принципом додавання суфіксу -ець, -ик. Наприклад, президент, президентка, президентець – це чоловік, президент – це небінарна особа. Кухар, кухарка, кухарець. Водій, водійка, водієць. Класно? Геніально. Ми зменшимо гендерну нерівність в нашому мовленні, ми робимо небінарних людей видимими і знаходимо для них слова. Європейський Союз після такого просто відкриє для нас обійми і одразу включить нас в Європейський Союз, тому що у них нема такого рішення. В більшості європейських мовах, якщо не в усіх, де є жіночий рід, нема рішення цій проблемі. Але це не кінець, це не кінець мого геніального плану, залишайтеся зі мною. Створюємо технологію, яка завдяки теплу в зовнішньому світі виробляє електроенергію. І як тільки вносять нове правило в правопис про те, що тепер це не бінарні люди, а це чоловічий рід, у людей настільки сильно горить жопа, що температура зовнішнього світу сильно підвищується. Завдяки цьому ми виробляємо більше електроенергії. Все, відключення нам не страшні. <laughs> Дуже дякую за увагу, підписники, підписниці і підписниці.